Безпечний сучасний простір для навчання шосткинських школярів готовий до експлуатації. Першими фінальний результат проєкту під назвою Underground school оцінили представники поважної делегації з області та столиці.
Все підготовлено для того, щоб тут почали навчатись наші діти. Головне, створено безпекове середовище. Завдяки роботі громади, обласного бюджету і це державний бюджет, який забезпечив будівництво такої підземної школи, як ми її називаємо. Тобто, як і вимагає наш президент, ми створюємо краще, чим було, надійніше, чим було, і щоб воно забезпечувало безпеку нашого майбутнього, наших дітей.
Заступник міністра з розвитку громад і територій Костянтин Ковальчук підкреслив, будівництво безпечного освітнього простору на прифронтових територіях наразі в пріоритеті для держави.
Це дуже потрібно для наших дітей, для, дійсно для навчання вживу. Для Сум і Сумщини в цілому це взагалі е, має бути е, пріоритетним, в тому числі, тому що безпекова ситуація тут не дуже порівняно з іншими регіонами. Почули перспективи продовження цієї роботи, введення наступної такої школи. Очікуємо, в травні, можливо, буде нагода ще приїхати.
Для Шосткинської громади цей об'єкт має велике значення, зазначає голова обласної ради Олексій Романько. Адже важливість відповідності освітнього простору до умов, які диктує нам сьогодення, важко переоцінити.
Ми розуміємо, в яких умовах знаходиться громада. Важливо, щоб сьогодні діти могли безпечно навчатись. І в таких сучасних умовах для нашої громади це дуже важливий об'єкт.
Underground school – перше сучасне укриття в нашому місті. Освітній простір загальною площею близько чотирьохсот метрів квадратних зможе вмістити до ста учасників навчального процесу. Збудовано воно відповідно до усіх діючих вимог для подібних об'єктів.
Це пілотний проєкт, це не просто укриття, це андеграунд-школа, значить, вона обладнана сучасними системами вентиляції, сучасними системами опалення, зроблено окрему генераторну установку, тобто на будь-який період блекауту чи інших якихось проблем тут буде завжди тепло, буде завжди електроенергія, і діти зможуть навчатися в комфортних для них умовах.
Загальна вартість укриття близько двадцяти мільйонів гривень. Проєкт реалізований завдяки спільним зусиллям держави, обласної та місцевої влади. Злагоджена і синхронна робота на усіх рівнях показала свою ефективність.
двадцять мільйонів загальна вартість цього об'єкту, з них десять мільйонів – це місцевий бюджет, чотири мільйони – це обласний бюджет і решта державний бюджет. І ми вдячні, що нам допомогли створити такий навчальний заклад. Новий, перший. Він вже введений в експлуатацію, будемо його осваювати.
Чи не найбільше завершенню будівництва укриття радіють освітяни. Незабаром у стінах будівлі стане гамірно, і діти зможуть навчатися у безпечних класах, наживо спілкуючись з вчителями та однокласниками. До того ж, проведення занять буде відбуватися на іншому якісному рівні завдяки новітньому інтерактивному обладнанню.
Ми дуже раді, що завершилось будівництво протирадіаційного укриття нашої Underground school. По-перше, це безпека дітей, а діти – це наше майбутнє, безпека всіх учасників освітнього процесу. А по-друге, це значно покращить якість освітнього процесу.
Це не просто місце перебування, це місце, де дитина повинна розвиватися, навчатися і отримати психологічну допомогу за потреби. Тут є різноманітні ігри розвивальні з англійської мови, з лічби, з української мови. Цікаве обладнання інтерактивної дошки. Можна в інтерактивному форматі подивитися, як рухається планета Земля, яка внутрішня будова планети Землі. Своїми руками дитина може обертати цю планету, зануритися вглиб або здійснити разом з Колумбом подорож через Атлантичний океан. Тобто можливості комп'ютерні зараз надзвичайно великі.
На сьогодні на півшляху до завершення будівництва ще одна подібна захисна споруда на території Шосткинської громади, введення в експлуатацію якої заплановано до початку нового навчального року.